Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. 22 травня, четвер, Київщина. Такий чудовий сонячний ранок. І в цьому відео хочу показати все, що не встигаю знімати. Прогулююсь зранку квітниками. Так квітує аквілегія, розквітають маки. Гамбо там жує травичку. Гамбо підхватив кліща і 2 дні йому робили уколи. Сьогодні він взагалі вже почувається дуже добре. Гамбо, ти вже добре почуваєшся? Вже добре. Вже він почав їсти. Вже все добре. 20 травня, як і планували, ми повиносили розсаду на двір. Тут вона у нас загартовується. В тіні під деревом поставили її з північного заходу. От, щоб на неї не дуже потрапляло ще пряме сонячне проміння. І вже сьогодні її ще трішки більше виставимо на сонечко. Привчаємо. Ще хочу показати м'яту, яку ми минулого року садили, і меліса. Така вона гарна та красива. І шкода її зрізати. Отакий кущ меліси на чай наріс. А це суниця барон Цулемахер, яку ми вирощували з насіння. Також в минулому році її сіяли. Така вона вже красуня. Покажу, що посходило в квітнику, який ми сіяли нещодавно. Ось посходила гіпсофіла. Тут у колі сходить ешольція. Тут в колі посходили майори. Взагалі багато посходило. І мітіола, і чорнобривці. Ну, ще поки все таке маленьке, але підростає. Настала тепла погода, пройшли дощики і все гарненько посходило. Ще у нас тут ось шавлія, ще один сорт м'яти, це вже який четвертий. Є у нас м'ята перцева, це золотий ювілей. Ось тут росте м'ята яблунева.
Так, тут у нас іще шавлія яскрава, чи якось вона так називається. Все це також будемо сьогодні висаджувати. Не все вдається відзняти на відео. Вчора тут, на цій великій ділянці, ми посіяли гарбузи. Переважно гарбузи столові, такі як на кашу. Ну, ми їх сіяли для кіз. Чудово себе почуває капуста агресор. Все ж таки вирощувати в касетах з закритою кореневою системою — це дуже добре. Вона майже не відчула, що її пересадили. Вчора їздив в Ржищів по кастрюлю для сиру і придбав ще ось таке насіння кавунів. Будемо досівати баштан, бо насіння, яке ми сіяли на розсаду в стаканчиках, не посходило. Тож бархан — це Сінгента насіння, це наше насіння України. Також вчора замочили його і, думаю, сьогодні-завтра висадимо його на город. Ну і покажу вже кастрюлю, тільки на Новій пошті її розпечатав, подивитися, ще тут і не доставали. Ось така кастрюля для сиру, така гарна, з кришкою. От. Ну і там ще миска в подарунок. Кастрюля на 11 літрів і така миска. Теж чудова. Ну, така вона важкенька. Хороший метал. Так, і кастрюлька. Так, ввечері вчора відлили сиру кисломолочного. Ось такий сирок. Ой, словами я вам просто не передам, наскільки він смачнющий вийшов. Ну, будуть сирники. А ще вперше зробили фету. Боже, яка смачна вийшла фета. Ми вчора ласували. Ну, не знаю, як словами передати. Божественна фета вийшла. Добрий ранок, Роксі. Добрий ранок, Мухіні. Шаніква, добрий ранок. Починаємо з прибирання. І вам теж добрий ранок. Тепер будемо доїтись. Бо-бо. Так, тепер напуваємо козеняток.
Це ромашка, четверта козочка. Вирощуємо її для себе. Да, це твоя доця, муха, це твоя доця. А тепер ми йдемо пастися. Це квітує калина. Гамбо, чекай. Півники. Тепер випускаємо кракена. Ой. Вперед, Гамбо, вперед. Зранку ми зазвичай пасемося в ліску. Ну, не так спекотно. І дуже вони полюбляють всілякі гілочки, клени, граби, якщо знайдуть, то це взагалі найулюбленіше, дуби. Ось так от 2 годинки чудово проводжу час в лісі, на природі, дихаю повітрям, спостерігаю за козочками. Не сижу в якомусь офісі або в якійсь душній маршрутці. На мене за мною не спостерігають через камери, не кажуть мені, що робити. Просто отримую насолоду від життя. Єдине, що мене засмучує, це війна. І найбільша моя мрія, щоб вже нарешті настав мир. Повертаємось додому, напаслися всі такі пузані. Хотів сьогодні на протязі дня познімати відео, але у нас сьогодні виключали світло на планові роботи, а в мене був розряджений телефон, тож уже завершу це відео трошки по-іншому. Покажу вам, як у нас почала сходити картопля, як вже підросли бурячки. Це буряки кормові. Також починають сходити бурячки червоні.
Швидко промайнув цей день. З тієї сторони яру ще трішки світить сонечко. У нас ще сонечко залишилось на верхівках дерев. Настає вечір. Ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.